Хтось у бронежилеті, хтось із котиком на плечі, але всі з посмішкою. Наші воїни показують справжнє життя на фронті через свої відео в мережі. Це TikTok без фільтрів, за яким пильно стежить наша Тетяна Бродська. Тож, як прекрасний жіночий сміх може бути схожим на звук шахеда? Зараз побачимо у рубриці «Котики ЗСУ».
Доброго ранку! Наші військові не тільки вправно тримають зброю, а й камеру. І я вже відшукала найсвіжіші їхні відео. Це котики ЗСУ. Коли ранок котиків ЗСУ починається із хвостиків ЗСУ. Ситуація. Тобі вперше випало завдання вивести хлопців із позицій.
Так, тепер треба сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки. Сонце там, значить теремки в другу сторону. Вперед.
Той випадок, коли ти безстрашний воїн, бо фраза «вижену з роботи» тебе взагалі не лякає. Коли командир попросив замаскуватися під місцевих, а вам із побратимом це розплюнути. Далі військова історія про дрон, який уже відлітав своє. Увага на екран.
А постав його на землю, хай походить.
Він уже зварений, синок.
Ну, хай походить.
Він не ходить вже. Не ходить, він готовий.
Ходить.
Це вже можна його їсти так.
Прекрасний сміх дівчат буває різним, навіть схожим на шахеди. Це вам, гризуни бридкі й страшні, а військовим просто лоскотно.
Скоті! Скоті!
Далі про важливий дзвінок другу, тобто куму. Бо хоча й і ви зараз у ЗСУ, але кум ж у вас спеціаліст.
Кум, що може бути? Диви.
Щось непонятно з машиною. Ти не знаєш, що робити? Ти можеш підказати, ти ж розумієш в цьому, що робити мені?
І наостанок, як проводить вечір військовий ЗСУ зі своєю кицюнею? На цьому все. Слава Україні!
З Європи до США можна буде дістатися всього за 2 години.
Це я.
Звучить як фантастика, але це може стати можливим. Більше про це розкажемо після коротенької реклами.
На чому?